Доброго дня, любі п'ятикласники! Параграф десятий. Учимося самостійно. У цьому параграфі ви навчитеся організовувати своє робоче місце. Проаналізуєте, що допомагає і що заважає навчанню. Обговорите, які існують допоміжні засоби для навчання. Навчаємося вдома. Домашні завдання – одна з найважливіших складових навчання. Вони допомагають учителям перевірити ваші досягнення, а вам закріпити те, що вивчали на уроках. Іноді здається, що домашніх завдань забагато. Але якщо правильно організувати процес навчання, то можна все встигнути. Розгляньте таблицю і обговоріть, чому деякі речі допомагають працювати швидше, а деякі заважають. Що слід робити? Після школи відпочити, краще на свіжому повітрі. Організувати комфортне місце для виконання домашніх завдань, скласти план виконання домашніх завдань з урахуванням перерв, запитувати рідних, учителів, якщо щось незрозуміло. Що не потрібно робити? Після школи пограти на комп'ютері, робити уроки на кухні біля мами, працювати без відпочинку, не виконувати складних завдань. Перейдіть за першим ку ар-кодом і подивіться мультфільм «Учись учитися». Доповніть таблицю. Малюнок двадцять восьмий. Перейдіть за другим ку ар-кодом і визначте, які твердження про виконання домашнього завдання істинні, а які хибні. Дбаємо про освітній простір. Охайне, правильно облаштоване робоче місце допомагає швидше зробити уроки. Розгляньте таке робоче місце на малюнку двадцять дев'ятому. Перейдіть за ку ар-кодом, прочитайте і обговоріть поради для організації освітнього простору. Проаналізуйте, чи відповідає ваше робоче місце цим порадам. Добираємо помічників у навчанні. Коли не можете упоратися із завданням, зверніться по допомогу. Наприклад, зателефонуйте однокласникам, однокласницям. Та якщо ви любите побалакати, краще не торкайтеся телефону. Зробіть завдання, як зумієте, і переходьте до наступного. Також у пригоді вам стане інтернет, де можна знайти різну інформацію, скористатися онлайн-енциклопедіями, подивитися навчальне відео тощо. Об'єднайтеся у чотири групи, розподіліть і дослідіть запропоновані цифрові джерела, які можуть допомогти вам у навчанні. Вчасно відпочиваємо. Ніхто не здатний бути увесь час зосередженим. Якщо відчуваєте, що не можете пригадати щойно прочитане, робіть перерву. Зазвичай достатньо п'ятнадцять хвилин після кожної години занять. Та коли захопилися роботою, можна перепочити й пізніше. Під час перерви змініть місце перебування, вийдіть із кімнати, пройдіться квартирою чи навколо будинку. Змініть вид праці. Допоможіть рідним, вимийте тарілки, винесіть сміття чи зробіть іще щось корисне. Можете попоїсти, випити чаю, поговорити з домашніми. У жодному разі не вмикайте телевізор або комп'ютерну гру. Фільм, мультфільм, гра можуть заволодіти вашою увагою і надовго відволікти від уроків.
Щоб розслабити втомлену спину і розім'ятися, виконайте кілька фізичних вправ. Малюнок тридцять перший. Перейдіть за ку ар-кодом і вивчіть одну із запропонованих руханок. Використовуйте ці руханки у подальшому. Мозаїка завдань до теми. Перше. Оберіть, хто з дітей виконує домашні завдання у сприятливих умовах, а хто ні. Поясніть свою думку. Злата любить одночасно виконувати домашні завдання і дивитися мультики. Назар прибирає все зайве з робочого столу перед тим, як почати робити уроки. Аліна зазвичай робить уроки на кухні, коли дідусь готує їжу. Ігор сідає за уроки одразу після школи. Друге. Визначте, яке твердження істинне, а яке хибне. Якщо пишете правою рукою, то світло має падати справа. Якщо пишете лівою рукою, то світло має падати справа. Під час виконання домашніх завдань потрібно робити перерву кожні двадцять-тридцять хвилин. Домашні завдання потрібно виконувати без відпочинку. Напишіть три речі, які вивчили, дві речі, про які хотіли б ще дізнатися, одну річ, у якій треба повправлятися. Четверте. Оцініть свої досягнення. Я знаю, як організувати свій освітній простір. Я вмію планувати виконання домашніх завдань. Я можу навести приклади, що допомагає, а що заважає виконувати домашні завдання. Урок завершено. Дякую за увагу. Мирного неба вам над головою, любі українці!